Кременчук, сьоме липня, швидкі новини. Президент України Зеленський прибув до Братислави та почав офіційні зустрічі. Генсек НАТО Столтенберг заявив, що на саміті у Вільнюсі лідери країн НАТО підтвердять, що Україна стане членом НАТО. Радник керівника Офісу президента України Подоляк заявив, що постачання для України касетних боєприпасів знизить боєздатність та моральний стан російських загарбників. Укренерго просить громадян з шістнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль обмежити використання кондиціонерів та інших потужних електроприладів. Укрзалізниця поновлює патрулювання пасажирських потягів. В кожному будуть знаходитись два працівники воєнізованої охорони. Печерський суд обрав запобіжні заходи керівникам Полтавського Ге Зе Ка, який належить втікачу олігарху Жеваго. Тримання під вартою або застава від двох до шістдесяти мільйонів гривень. Сьогодні в Кременчуці невідомі повідомили про начебто замінування кількох державних установ та А З С. Інформація не підтвердилась. Більше новин на наших каналах в YouTube, Telegram, Facebook та Instagram. І пам'ятай, підписка і лайк.